День.
Ну, власне, подивилися ще раз вкотре, так, отримали величезну просто насолоду від поведінки чи то від військкомісара самого, чи чоловіка, який представляється полісменом чи міліціонером, бо взагалі не зрозуміло, що це насправді таке відбувалося. Але з, ну, якщо не вникати глибше, а тільки те, що ми зараз побачили по відео, так, бо я теж розумію, вам як юристу потрібні інші зовсім докази для того, щоб це більше коментувати. Те, що ми бачимо на відео, чи законно у рамках воєнного стану діють ці чоловіки, які завітали в гості до чоловіка у Деражні?
Ну, давайте розпочнемо з того, що взагалі проникнення до е, житла особи допускається лише за е, о, відповідною ухвалою слідчого судді. Ось, є там певні винятки, коли це робиться е, без судового рішення, це коли в рамках, знову ж таки, Кримінально-процесуального кодексу відбувається безпосереднє переслідування злочинця, або ж є необхідність рятування людей. Це єдині випадки, які допускають проникнення до житлового будинку без судового рішення. Ось. І очевидно, що в даному відео ми бачимо явне порушення фактично будь-яких законів. Такі дії працівників військкомісаріату є незаконними. Ось, виправдовувати їх і пояснювати воєнним станом не вбачається можливим, оскільки е, на сьогоднішній день е, да, в умовах воєнного стану можуть звужуватися і обмежуватися права громадян, але це там є зовсім інший порядок. Це не робиться на е, отак просто розсуд чиновника якогось, просто на власний розсуд, що він собі захотів і зробив по-своєму. Це можна
Ну, якщо ми зараз продовжимо, так, я тільки єдине, що...
це можна обмежувати якимись нормативними актами якимись, а не, не точно, що на власний розсуд діяти в окремих ситуаціях так, як заманеться.
Я просто уточнення зараз, щоб було теж таке, чи, чи має значення от, власне, розмежування? Чи це чинив працівник сам військ, ну, військкомісаріату, зараз це інакше називається, довга така, ну, терцентру комплектування, чи е, полісмен? Бо цей чоловік якраз представляється той, що найбільш агресивний. Всі решта залишилися десь там е, біля порогу, знаєте, як вампіри не заходять без запрошення, а він вже зайшов. А якщо це полісмен, то він мав право е, заходити і йти далі, коли його просять покинути приміщення?
Ні, він не мав права, поліцейським жодних додаткових прав щодо проникнення у житло не додається ні у звичайний період, ні у воєнний стан. І я хочу наголосити на тому, що якраз є взагалі стаття в Кримінальному кодексі, яка передбачає кримінальну відповідальність за незаконне проникнення до житла. Так ось навіть з того епізоду, який ми побачили, я думаю, є підстави вважати, що є наявність цього кримінального правопорушення щодо саме, яке полягає саме у незаконному проникненні до житла особи. Тобто там це є, на мою думку, повинно бути предметом розгляду правоохоронними органами, саме дії представника чи то там ер те це ка та ес пе, чи то працівника поліції, хоча насправді я не думаю, що це був поліцейський, може він там екс-поліцейський, а зараз працює у військкоматі, то там це можливо, тому що він був у військовій формі, тобто він там не, не говорив про, там не показував свого посвідчення, тобто він просто там посилався на те, що він там майор міліції, да, ну це якби така справа. Я думаю, що це просто була така побутова розмова, спрямована на неосвіченість тих, хто там проживає, але не більше.
І, власне, що треба було ще почути, це погрози. Не знаю, чи можна тут розмежовувати про те, що вони прямі, коли я тобі зараз ногу зламаю, чи, можливо, ну, те, як він безпосередньо висловлювався, що ти сам можеш собі випадково ногу зламати чи голову, якщо будеш їхати на мотоциклі. Це ось така заява, знову ж таки, це ще одне порушення Кримінального кодексу, чи тут не можна такого трактувати?
Ну, так, якщо дуже скрупульозно ставитися до Кримінального кодексу, то е, е, зламання ноги – це середньої тяжкості тілесного ушкодження, як правило. Да? Тобто, а кримінальна відповідальність передбачена за більш тяжкий, за погрозу тяжкого тілесного ушкодження. Е, от, е, тому, якби, може, на, на кримінальну відповідальність це не тягне висловлювання, але як мінімум дисциплінарний поступок е, у діях цього працівника точно має місце, тому що він е, однозначно порушив і дисциплінарний свій статут, і посадову інструкцію, і е, закон про військовий обов'язок і військову службу, там, де, ну і взагалі нормативні акти, які регулюють е, регламент роботи і поведінки працівників ер те це ка та ес пе.
Ще ось таке питання теж звучало, просто мені насправді дуже цікавий цей кейс. І, зокрема, ось така частинка про те, що заявляють, ми військові, ви не маєте права нас знімати зараз. Вони явно не очікували того, що е, ну, інтернет є навіть в Деражній, е, і одразу ж вони можуть стати зірками е, мережі. Е, І ось вони, власне, маніпулюють ось цим е, питанням, що військових під час воєнного стану е, фільмувати і викладати не можна. Тут є якесь порушення із е, боку людини, яка, власне, і фільмувала, і потім розповсюджувала ось це відео в мережі?
Ну, по-перше, Е, да, є такі моменти, що військових, ну, тут, скажімо так, закон більш це узагальнено е, трактує, що не самих військовослужбовців, а взагалі е, місце дислокації військовослужбовців, військову техніку, там пересування не можна взагалі фотографувати, фільмувати, викладати і так далі. Там немає такої конкретної е, вказівки, що це стосується безпосередньо особи військовослужбовця. Але, е, ну, в принципі, з такого, з го-, з горем пополам е, натягнути це можна, якби, на цю, якби...
Ну, але, власне, власне, закон працює як запобіжник щодо місця дислокації. Ми, ми втратили зв'язок, так? Ми втратили зв'язок, але ми зараз спробуємо його е, якось поновити.
Але...
Так, мені здається, пане Дмитре, ви вже є, так?
Так, я є, е, мене видно?
Так, ще зараз відео ми поновимо, е, по, по, подивитися, можливо, десь від'єдналося. А якщо вже ні, то вже поставлю запитання і так. Е, мені здається, що знову від'єднались, так? Ну і, власне, що хочеться ще дізнатися, як правильно зараз відреагувати постраждалому, бо інакше не можна назвати людину, яка потрапила безпосередньо у цю ситуацію. Зрозуміло, там під постом, під самим відео різні дуже коментарі є. Хтось каже, що він мусить іти воювати і не треба ховатися там за спідницю дружини, і ще щось, я цитую. Хтось каже, що ну, права, правова держава в будь-якому випадку залишається, і тому ми маємо е, слідувати бо таким чином е, законам, бо буде беззаконня, і це точно не те, за що ми воюємо усі разом усією країною. І от, власне, як в е, цій ситуації постраждалому законно відстояти свої права? Е, куди йому далі потрібно звернутися, чи варто, і чи треба, і як, що зробити?
Ну, я перше відповім, е, закінчую відповідь на питання з приводу, чи мав він право фільмувати. Він знаходився у себе вдома, якби він мав робити право все, що йому заманеться, якби він взагалі е, нічим не обмежений, якби, незважаючи навіть на те, що він, він фільмував військових. Це по-перше, а щодо того, куди йому звертатися, як я вже сказав, це є кримінальне правопору-, ознаки кримінального правопорушення, е, яке полягає у незаконному проникненні до житла особи, стаття сто шістдесят Кримінального кодексу України. Тому однозначно тут потрібно писати заяву до правоохоронних органів, до органів поліції, надавати це відео як доказ такого і вимагати здійснення справедливого розслідування, тому що і притягнення даних посадових осіб до кримінальної відповідальності за такі дії. Плюс в таких ситуаціях потрібно ще звертатися до вищестоящого керівництва таких посадових осіб, тобто до керівника військкомату безпосереднього, але ми вже знаємо, що в цій ситуації вже і так це все стало відомо, вже нікуди не треба звертатися, бо вже і так всім все відомо. Да. Але якщо в іншій ситуації таке трапиться, то звичайно, що потрібно ставити керівництво до відома, що і е, підлеглі цього органу здійснюють такі незаконні дії.